Сьогодні в Баку президент Російської Федерації Путін та президент Турецької Республіки Ердоґан говорили, напевне, про зовсім інші європейські ігри, які до спорту, зокрема, та чесних змагань загалом не мають стосунку. Шлях російського газу до Європи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, починаючи, на думку Путіна та «Газпрому», тепер має пролягати через Туреччину, а не Україну.
Президенти Туреччини і Росії Реджеп Таїп Ердоґан та Володимир Путін провели в суботу переговори в закритому для преси режимі. Лідери двох країн не починали розмови у присутності журналістів. Після кількох хвилин мовчанки, доки фотокореспонденти їх знімали, Путін та Ердоґан лише обмінялися враженнями про церемонію відкриття перших європейських ігор у Баку, на якій вони обидва були присутні напередодні. З російського боку в зустрічі взяли участь помічник президента Ушаков, глава Міністерства закордонних справ Лавров, міністр енергетики Новак, керівник «Газпрому» Міллер та глава Росатому Кирієнко. Зазначимо, що раніше «Газпром» заявив, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року не користуватиметься газотранспортною системою України і не поновлюватиме з нею угоди про транзит газу до Європи, яка, на думку газового монополіста, приречена на залежність від російського газу. Тому в інтересах Європейського Союзу почати замислюватися про будівництво інфраструктури для продовження турецького потоку. Тож Путін продовжує власні ігри з Європою, що не мають жодного стосунку до чесних та рівних змагань.